Прижимаємось пограбування, прижимаємось до бочки. Ручки вгору, ручки вгору. Одягнув одноразові латексні рукавички, прощупав нижній та, ша... нижній та верхній шар одягу, знайшов щось схоже на гаманець. Все, можете бути вільні. Зупиняємось пограбування, зупиняємось, зупиняємось. Зупинку робимо пограбування. Йобаний. <laughs> Зупиняємось пограбування, зупиняємось. Зупиняємось пограбування, робимо зупинку. Зупиняємось пограбування, зупиняємось, зупиняємось.